Як же славно ти прорубаєш свій шлях, Джек Різник! Моє ім'я Монсун. Із вітрів розрухи.
Так. Думаю, цього достатньо.
<laughs> Ой. Бенкетуєш внутрішнями своїх ворогів? Як легко ти ігноруєш людське життя, коли тобі це зручно. То скажи мені, хто буде захищати слабих від людини, яка захищає слабих?
Ти той, хто їх використовує. Ти користуєшся їхньою слабкістю. І, звісно, вони страждають, коли ти використовуєш їх у якості щита.
Або вб'єш ти, або вб'ють тебе. Мені це Пномпень сказав. І це відбувається, доки ілюзія не буде повністю зруйнована. Не соромся, це лише природа бере своє. Тобі немає з чого обирати, тобі немає за що відповідати. Тепер ти можеш померти з чистою совістю.
Ти правий. З приводу мене.
Ага.
Я знав, щось пішло не так після патріотів. Я думав, що зможу покинути поле битви та зажити нормальним життям. Але я тут, оточений смертю, займаюся філософією з терористами. Я казав собі, що усе заради справедливості, заради захисту слабших, але я помилявся.
<laughs> Тобто ти з цим згоден?
З дитинства я вчився отримувати насолоду від вбивства ворогів. Справжню. В Америці мої друзі, моя сім'я, вони допомагали мені стримувати внутрішнього демона. Але кого я обманюю? Я народжений вбивати!
Ага.
А з приводу мого меча, уся ця маячня про справедливість, я думаю, мені потрібно було щось, щоб тримати різника під контролем.
Ти?
Але ти, усе це пробудило те, у що я вірю насправді. Те, чим я є.
І що це тоді значить?
Це значить, Джек повернувся.
Вбити його!
<laughs> А? Доктор, відключіть мої стримувачі болі.
Що? Але це безумство. Ти.
Негайно.
Добре.
Біль. Ось за що я борюсь. <laughs> Це я насправді. Це моя природа.
Ти зовсім збожеволів.
<laughs> Хто наступний?
Ну давай тепер потанцюємо. Ні, сер. Доклади шефу. Він мій. Ти тут бос. І все ж я тебе недооцінив. Ти такий самий, як і ми.
Ну, а ти зараз лише мала нікчема. <laughs> Прізвисько, яке ти так любиш. Хочеш знати, як я його отримав? Хоча, чому б тобі самому не подивитись? Гадаю, настав час Джеку влаштувати різню!